Всім привіт! Ви на каналі СвітCraft, і сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні, на жаль, завершуємо аж цілих три колекції. Це колекція одяг, маски для лиця і також прикраси на крокси. Ну, інші колекції ви вже знаєте, тому давайте починати розпаковку. Я зробила новинку, називається Гавайська естетика. Тут ось такі пакетики з квіточкою, з такою черепашкою і ось такі тотеми. Колекція Puzzle. Давайте сьогодні візьмемо ось такий пакетик з йодою. Далі колекція наволочки на подушку. Давайте сьогодні оберемо ось таку квадратну. Колекція попсокет на телефон. Так, і давайте візьмемо ось такий в принт леопарда. Я щойно пообирала пакетики, але, на жаль, нічого не записалось, просто відео мені не записувалось, тому давайте наново. Так, колекція Disney. Я, здається, взяла ось цей червоний пакетик. Далі костюм для Hello Kitty, ось такий рожевий. Кульчики. Ось такий зелений пакетик. І сьогоднішня новиночка ось такий голубий пакетик. Сьогодні найбільше пакетиків на розпаковочку, тому що завершується аж цілих три колекції. Давайте поскоріше відкриємо. Я, до речі, зробила ось таку наклейку бантик, бо подумала, тут якось пусто, тому давайте її зразу приклеїмо. Так, ось так якось, навіть не знаю. О, тепер якось більш гарніше. Так, давайте тоді зразу з колекції, які ми завершуємо, почнемо. Давайте, це у нас ось ці три колекції. І зразу скажу вам, я хочу цю масочку, вона мені дуже сильно подобається, приклеїти ось сюди, бо вона дуже гарна. Так, зараз акуратно треба. Ой-ой-ой, щось вона вже рветься. Так, і давайте її зразу приклеїмо, тому що вона мені так сподобалась, що я вирішила її приклеїти на каталог. Так, і давайте ось так її. Щоб не викидати, щоб якраз вона тут була наклеєна. Так, і нам попадається ось така масочка. Так, під номером 7. Так я навіть не відкрила на цій колекції. Під номером 7 якраз сюди завершальна наша масочка.
Так, давайте. Ось так, дуже класно. І давайте подивимося всю колекцію нашу. Така ось перша сторінка, порвата маска. Далі ось така друга. Мені найбільше подобається третя, дуже гарна ця масочка вийшла. І ось така четверта сторінка. Так, далі давайте відкриємо тоді вже колекцію одяг поблизу тут. І нам попадається ось така футболочка з шортами під номером 6. Але я там в якомусь із відео випадково наклеїла ось тут номер 6, але воно було під номером 3. Я неправильно наклеїла, тому що це мало бути ось тут, а це мало бути ось тут. Але вже нічого страшного, тому що і так вже хай так буде. Так, давайте перше краще шорти приклеїмо, як завжди, тому що саме краще клеїти перший низ, потім верх. Краще, коли футболка покриває шорти, ніж шорти футболку. Так, криво щось відклеїлось мені. Ось так. І давайте подивимось на всю колекцію. Перша сторінка, вона найгарніша зі всіх. Далі ось така друга, третя, четверта. Так, і далі переходимо до колекції Crocs. Так, і тут попадаються дві наклейки. І міньйон. І ось така, це ось такий рол. Так, давайте перше приклеїмо. Я думаю, рол на голубий крокс приклеїти. Давайте порахуємо, скільки тут взагалі цих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тут 1, 2, 3, 4, 5. Ну, давайте. Тут все рівно не парна кількість вийде. Тут хай буде 6, а там вже буде на рожевому 7. Так, і давайте ось сюди. В цій колекції, до речі, всі наклейки дуже маленькі, було дуже важко їх вирізати. Так, далі давайте перейдемо до колекції. Це наволочки на подушку. Так, дивимось. Бантиком під номером 4 якраз цієї сторінки. Так. І ми вже завершили ось таку сторінку. Така друга. І давайте відкриємо колекцію. Це у нас кульчики. Ось тут.
І подивимось, що нам попалося цього разу. І тут нам попалися ось такі дві маршмеллоу. Так, під номером 6. Якраз друга наклейка на прозорій сторінці. Ми зразу закінчили прозору сторіночку так швидко. Так, і давайте його приклеїмо ось сюди. І другий кульчик. Так, щось я криво наклеїла трошки, ну нічого. Ось такі у нас вийшли кульчики. Далі давайте я хочу відкрити колекцію пазл. Ось, давайте відкриємо, тільки я думаю, що получиться трошки малюнок кривий. Малюнок буде кривий через те, що я тут, ну, погано я словом накреслила і буде малюнок кривий. Якщо ви маєте якісь здогадки, що це за малюнок, то можете написати в коментарях. Так, давайте ось так хай буде. Це в нас під номером 8. Так, сюди. Це сюди. Чомусь 22 він такий великий, а воно не підходить по контуру трохи. Ну, я не знаю, клеїмо сюди, там як вже буде. Так, поки що в нас виходить ось така картинка. Так, далі давайте відкриємо, це в нас сокет на телефон. Так, під номером 9, це остання сторіночка. Сюди. І давайте подивимося, який попсокет нам попався. І нам попалася ось така капібара, але сам попсокет має бути догори ногами. Ось так має бути. Сам попсокет. Дуже подобається ця сторінка. Так, далі давайте відкриємо костюм для Hello Kitty. Костюми, які завжди рвуться. Ну, не костюм, а сама Hello Kitty. Надіюсь, цього разу поакуратніше якось відклеїти її. Ну, нормально, в принципі. Так, давайте подивимося, який костюм попався. Так. І нам попадається дуже смішний костюм. Костюм Шрека. Ось такий смішний. Так. Давайте подумаємо, куди його приклеїти. Можливо, навіть біля Маріо його приклеїти, в принципі, можна. Давайте сюди. Біля Маріо. І я вже зрозуміла, що Hello Kitty треба клеїти максимально внизу, донизу. Так, тепер давайте приклеїмо її, вірніше, одяг.
Ой, що це таке? Щось трошки не так пішло. Так, добре. Давайте ось так приклеїмо. Так, ну щось в мене получилось пів зберегти. Тут не вийшло в мене скотч зберегти. І давайте приклеїмо. Ой, чуть-чуть криво, але нічого. Я вважаю, що це поки що зі всіх костюмів самий, самий гарний, який получився. Так, далі давайте відкриємо. Це у нас персонажі Дісней. І, до речі... Ой, щось я пролиснула вже. Ось це з мультика "Думки навиворіт" або "Головоломка". Зараз тут всі правильні відповіді покажу. Так, а цього разу давайте відкриємо якось цей пакетик або порвемо краще. Нам попадається ось такий персонаж, ну, я думаю, його точно всі знають. Під номером 2, о, якраз з цієї сторіночки. Тому пишіть коментарі, як його звати, з якого він мультика. Знову щось неправильно, пергамент відклеївся. Так, і отак його приклеїмо. Ну, просто сторінка дуже подобається, просто дуже гарна. І давайте перейдемо до нашої новинки. Я зараз вам покажу, як я її оформила. Я її ось так оформила. Це перша сторінка. А друга сторінка — це ось такий пляж і море. І давайте відкриємо саму квіточку. Якось не хочеться рвати її. О, і навіть не прийдеться, вона тут погано приклеєна. І нам попадається ось такий надувний круг під номером 3, якраз з першої сторінки. Давайте я його приклею. Ось так. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!